З Днем української жінки. Найкраща в світі жінка українка, немов весна, манлива і п'янка, тендітна ти, мов лебедя пір'їнка, дзвінка й висока пісня солов'я, ясна веселка, радість, насолода, роса ранкова, квітка польова, ти промінь щастя, серця нагорода, джерельце ласки, спокою, добра, розквітла гілка, сяюча зірниця, душі відрада, мудрість і краса. Очам твоєї вроди не напиться. Твій дар від Бога, сонячна душа, молитва тиха, ніжна, колискова, найкраща мати, жінка і сестра. Ти України гордість і основа, і в тебе з нею доленька одна. Найкраща в світі жінка українка. До пари їй вкраїнський чоловік, дбайливий батько, люблячий коханий, землі і жінки мужній захисник. Зі святом вас, мої любі!